Скажіть пару слів.
Дуже гарно.
Ви будете чемно себе поводити?
Ні.
Ну, тому що, якщо не будете себе чемно поводити, то будемо зараз прощатися. То, то концова марганцова би була польот Насті і мій шкар такий.
Дивися, це... Дивись, це якась як папороть, що то таке внизу?
А-та-та. Це, це, не знаю. Це не папороть, а може бути. Що це таке з фіолетове, дізнаємося згодом.
Ох, вітерець.
А наразі дивимося на красоту.
О, давай ще фоткай ззаді, якраз ми наверх йдемо.
Ага. Ага.
Дивись, як гарно. Давай ще, ми ще вище.
Я не фоткаю, я знімаю відео, щоб не, не напрягатися.
Ні, ну я хочу, щоб ти і фотку зробив.
Ладно, тут я. Це ж фотки, походу, робити, да?
Ти зараз знімаєш взагалі.
Дивись. Тут є такий прикол, що фотки воно робить, аля.
А, ну я не знаю, бо я ніколи тут не робила. Тут нема зв'язку, ти дивився?
А що ти хочеш? Позвонити?
Ні. Ні.
Цецьку владу, його. Вася, ну давай. Поки там пару крісел нікого нема, запригай. По бистрячку.
Екстремально?
О, диви.
А, і то туди вертаємося?
Нет, от сюди вертаються. Настя, ну ти в мене блондинка, настоящая блондинка, каже, а що тудою вертаються?
А, а це куди? А це куди? А то куди тоді веде дорога?
Я тебе, може, там саму лишу, ти я не знаю, кудою би пішочком, напевно, би верталась. Красота.
Я їсти хочу вже.
Та я теж. Я вже випити медовушки трохи встиг. Ну, Юля угостила.
Ой, яке повітря класне.
Я би тут, чесно кажучи, от тут от я, короче, би на бобіку поїхав так. Вообще жорстко.
А! Привіт!
Привіт!
Клас.
У-у-у.